Я один раз пив тільки в кіно. Я один раз пив. Я сказати, да, носорозі Олега Сенцова.
Справжній алкоголь? Я так і знав.
Я теж
Да. При тому
Я так і знав.
чомусь.
це було дуже неочікувано, бо ми дуже тоді змерзли. Ми дуже тоді змерзли, ми очікували нашу сцену, сцена в сауні, за яку я такий втик отримав за цю сцену, що не попередив дружину, що я там буду, що там буде відбуватися в цій сцені. І в Венеції на кінофестивалі вона просто вийшла з залу після прем'єри на 10 хвилин. Там голі дівчата, типу, ми в рушничках купаємось в сауні. Просто ми відзняли все по структурі сцени, все, що треба. У нас лишалося хвилин 20 до закінчення зміни. І Олег сказав: "Саша і Женя, влаштуйте мені грязь. Мені треба зараз грязь". Грязь, ну, що він мав на увазі? Просто щоб ми пофрікували, щоб, можливо, в монтаж війдуть кадри, які, типу, взагалі були не прописані. Слизька підлога, і я падаю, б'юся обличчям об підлогу, юшка тече, зуб відпадає, Григорій підбігає до мене, я розмираю цю кров. А польський оператор Богоміл, він продовжує це знімати, він все фільмував, цей момент не стопав. Жаль, що цього нема в кіно.